Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Луговенко Наталії. Травень місяць сьогодні закінчується, і це значить, що я готова поділитися пустими пляшечками, показати їх, що саме закінчилося в мене в травні місяці. І так, крем для суглобів. Нечаянно так заходила, що відірвався, не закручується, але саме-саме він і закінчився. Приходить він в коробочки йде, гарно допомагає при болях в суглобах. Дуже рекомендую, користуємося всією сім'єю. Ну і якщо маєте такі проблеми, то раджу однозначно. Вже не раз розказувала в своєму чаті, на всяк випадок завжди тримаю ось отакі, взагалі вони йдуть аромапластирі для діток, але в нашій родині ми використовуємо і для дорослих. Це коли, якщо ви захворіли і потрібно або закладеність носа, теж гарно прибирають, тому що в мене більше це є проблема, що ну, важко спати, бо закладений ніс, а чоловік, якщо простуда, то сильно кашляє. І ось такі пластирі нам допомагають. Тут 6 пластирів, небагато, але часто бувають акції, де можна такі пластирі купити дуже-дуже вигідно, і раджу саме тоді їх купувати, щоб про всяк випадок були вдома, тому що, ну, все буває, і це такий продукт, який дуже вам полегшить дні, ну, хвороби. Якщо хоч не собі, то діткам попіклуйтесь про них, тому що їм і якщо насморк важко дихати, ну і кашель теж, навіщо терпіти, лучше хай дитинка спокійно спить. Пластирів, ну, дія пластиря на 8 годин, тобто всю ніч буде дитинка спати. Ще один продукт закінчився у мене для здоров'я, це тонус вен. Цього разу пив чоловік для вен, тому що в мене інші вітамінки багатенько, то в мене до цієї добавочки поки не доходили руки. Що приймала я? У мене вже який раз поспіль, це ось такий жіночий велнес. Дуже гарний продукт для регулювання гормонів, в кого є ПМС, дуже рекомендую дівчатам, жіночкам, дуже допомагає. Я дуже задоволена була, покинула їх пити і зрозуміла, що ні, потрібно повертатися, тому що почали вертатися симптоми такі неприємні для жінок. Тому ось ця добавка, я вже так зрозуміла, поки я в такому віці, то на постійній основі буде. Може, десь там в середині циклу буду якісь перерви робити, а коли цикл, то буду приймати. І ще одна добавка, яку ми почали приймати з сім'єю, це алоє. Алоє гель іменно трьох речовин. Тому що в нас в нашій компанії, в компанії Лівеста, алоє йде чистий, але зроблений якби різними способами. У нас є в літровій бутилці з м'якоті гель, є гель-концентрат, який висушують, а потім розводять водою. А тут в цьому півлітровому, то тут і м'якіть, і сік, тобто різні продукти, що роблять його ще більш дієвіший. Не знаю, інші я не пробувала, поки почала з цього півлітрового, і мені поки подобається. Звичайно, ще якось спробую наші інші, але саме півлітровий, так як, ну, його недовго зберігається, тим більше, що зараз літо, то поки півлітровий. А якщо буде якась гарна акція, то, звичайно, куплю літровий і спробуємо. Це і для кишечника, і для печінки. У мене якраз є проблеми з печінкою, то згодом перевірю, ну, зроблю знову УЗІ і якраз зможу потім сказати, наскільки він дієвий чи ні. Але так самопочуття покращується. Це і в мене почали нігті відростати, не ламатися. Ну, волосся трішки випадає, не скажу, що так сильно, але все одно, ну, таке самопочуття для кишечника більш, ну, є легкість. Тому раджу. І взагалі вже, як нам вебінар проводили, лікар, є в нашому штаті менеджер-лікар, яка говорить, що саме в алоє тут є все, що потрібно для організму. Ну, я поки свої вітаміни, ті, що я приймаю, не відкидаю, але додала ще і алоє. Ну і на постійній основі у мене, не тільки у мене, в нашій родині, це вітамін D3. Одна упаковочка, трошки сонечко, то трішки менше пили. Закінчився. І до вітаміна D3 омега. Ось така вітамінка в такому блістері йде. Я їх п'ю разом. Це омега і для судин, тому я поки що такі для вен не пила, а саме омега. І омега це ще противовоспалительне, будемо так казати. Тому якщо є якесь запалення в організмі, то омега дуже гарно знімає. У мене є такі проблеми, так як гіпотиреоз, і це часто, ну, є такі проблеми, тому в мене D3 на постійній основі, тому що, ну, потрібно при таких хворобах піддержувати. Ну і омега.
Раджу теж. Зубну щітку використовуємо від Банат. Вже почали використовувати, тому вирішила вже викидати в пусті баночки, не тримати. Гарні щітки, яка я покажу в слідуючому відео, де я отримала знову товар. І там теж є щіточки, то можна буде розгледіти її ближче. Закінчився дезодорант. Великий у нас вибір на будь-який вкус і запахи. Приємний був аромат, тільки я зараз уже більше чомусь від шарикових відходжу, і мені почали подобатися аерозолі якраз. Їх не видно на тілі, не пачкається одяг, тому чи буду ще купляти? Ну, побачимо. А поки йде в пусті баночки. І у мене в пусті баночки йде CC кремчик, у мене був жовтий, і от я вже інший навіть і не хочу купувати. Купила інший від Alixavien, але от CC оцей жовтий, або брала я ще собі BB кремчик. Ну, такої різниці я від них не помітила. Мені подобається, що той, що той, а цей то прям топчик. Використовувала із задоволенням. Вистачає надовго, хоча я його наношу майже кожного дня. І мені вистачає надовго. Геть, ну, такі пару штрихів, гарно розташовується на обличчі, і це відразу і догляд за обличчям, і легке таке тонування маю. Тому дуже подобається цей кремчик. Раджу однозначно, хоча теж він не такий аж бюджетний, але хороші креми бюджетні не бувають. Тому хоч раз собі придбайте такий кремчик, і ви вже іншого, я думаю, не захочете. Ну, звичайно, що це для тих, хто полюбляє таке легке тонування, тому що я тональні, ну, вже зараз майже не купляю, взагалі не купляю. Раніше купувала, не підходять мені ці тональні, не подобається. Мені не то, що не підходить, не подобається. А от CC, BB креми, хто користується, так як і я, то ви будете від цього кремчика від Alixavien дуже-дуже задоволені. Ось такі були пусті баночки в мене за травень місяць. Якщо потрібно більше інформації по якомусь продукту, звичайно, питайте під відео, все розкажу, все детально покажу ще. А також можу запросити до себе в б'юті-чат, де я більше розповідаю про ці продукти. Всім гарного дня!